Не дай Боже, хтось напише мені щось про мій pronunciation. У мене дуже швидка вимова, в мене активна жестикуляція, я дуже емоційна. Що має відбуватися в голові, який там маніакальний стан, я не знаю, може розтягнуть мене хіба що. Ой, я просто зараз дивлюся на себе і думаю, як мені описати свій вираз обличчя. Вітаю на каналі Психологиня. І тут ми будемо ставати кращими версіями себе. Сьогодні поговоримо буквально про те, як стати кращою версією себе, як досягати своїх цілей, як знайти баланс у житті. Готові? Поїхали! Знаєте, був у мене знайомий, який постійно казав, що він хоче стати кращою версією себе, що він хоче стати людиною. І скільки б разів я його не питала, а що для тебе означає це, він так мені ні разу не дав відповіді. Тільки я почала знімати відео, сусіди почали співати. Я не знаю, вам чутно чи ні. Ну, там якийсь шансон переспівується, мені здається. Так от, щоб самовдосконалитися, треба спершу визначити, а що для вас є самовдосконаленням. І треба визначити кроки і почати діяти за своїм планом. Бо якщо просто бажати покращитися і нічого для цього не робити, то це ілюзія, це дитяча позиція. Я вас застерігаю, ніколи не вірте людям, які говорять, я хочу змінитися, я хочу бути кращими, але самі для цього нічого не роблять. Бо їм насправді зручно перебувати в такій позиції, і вони нічого не хочуть змінювати. Якби хотіли, змінили. І взагалі я думаю, що вони так говорять, тому що це є соціально схвалене. Тобто вони розуміють, для того, щоб існувати в цьому світі, потрібно постійно самовдосконалюватися. А вони не бажають цього робити. Тому все, що їм залишається, це робити ілюзію того, що вони хочуть це зробити. Бо зміни – це дуже важко. Це ресурсоенергозатратно. А я вже не раз сказала, що наш мозок не любить витрачати енергію, він любить максимально її економити. Зміни – це стрес, пов'язаний зі зміною поведінки, способом життя, мисленням і так далі, і так далі. І, зрештою, зміни – це необхідний процес адаптації, який теж несе в собі стрес, який теж несе в собі складнощі і задіяння ресурсів. Також варто розуміти, що цей процес є тривалим і часом може бути неприємним, тому що відбувається розрив шаблонів, до яких ми звикли, і одразу якогось суперкласного результату, одразу ромашкового поля його не буде. Так, ну добре, досить обговорювати мого знайомого, давайте перейдемо до кроків, які нам з вами, розумним людям, треба зробити. І перше, як ви зрозуміли, треба конкретно визначити, що для вас є краща версія себе, які цілі, які критерії оцінювання кращої версії себе. Але тут теж дуже уважно, тому що можна дуже сильно зависити собі планку, поставити якісь просто нереалістичні досягнення. Тут дуже важливий баланс, в принципі, як і всюди, щоб і не було надто щось таке недосягаєме, і щоб і не була відсутня ця планка взагалі. І щоб полегшити вам роботу, я вам запропоную смарт-модель. Як ви розумієте, кожна літера в цьому слові, вона є першою літерою в якомусь з критеріїв. І перший S – це specific. Так, не дай Боже, хтось напише мені щось про мій pronunciation.
Тому що я вважаю, що акцент є частиною твоєї ідентичності. Вибачте, я зараз висловилася за всіх людей, яким коли-небудь в житті щось казали за їхній pronunciation. Так от, specific – це конкретність. Наприклад, конкретна краща версія мене для мене – це коли я полікую зуби і умовно отримую водійське посвідчення. Далі M – measurable – це про те, що ви можете контролювати, а що не можете контролювати, на що ви можете повпливати, а на що ні. Ну, наприклад, якщо краща версія мене – це метр вісімдесят, хоча я метр сімдесят, і це, ну, генетична штука, я не можу на це повпливати. Я не знаю, може розтягнуть мене хіба що, що, в принципі, не приведе ні до якого хорошого результату. Або про те, що краща версія мене – це така от флегматична, якась суперспокійна, суперрозмірена особистість. Але я за своїм типом, я холерична, в мене дуже швидка вимова, в мене активна жестикуляція, я дуже емоційна, але це мої біологічні дані, в мене просто такий рухливий тип нервової системи. Далі A – attractive і attainable, щоб вони були досяжні і привабливі особисто для вас. Ну, про досяжні. Наприклад, що, ну, ми можемо логічно розуміти, що за місяць ми мільйонерами не станемо. Ні, ну можна виграти лотерею, але подивіться, що стало з людьми, які не, не, на яких неочікувано завалилася велика сума грошей, і як ці люди потім закінчили. Але ми розуміємо, що нереалістично, що людина, яка, не знаю, до цього мала звичайний якийсь людський дохід просто, да, що вона через місяць якимось магічним чином наманіфестовує собі мільйон. Ще ці цілі, ця краща версія себе має бути саме привабливою для вас, тому що дуже часто якісь цілі, якісь досягнення нам нав'язує суспільство. І ми насправді не можемо вже і розібрати, і відрізнити своє бажання, свою ідентичність від нав'язаної нам. Ну, наприклад, суспільство, мода нав'язала якийсь стиль одягу або якісь косметичні процедури, там збільшення губ, зменшення носу. Людина, в принципі, розуміє, що воно їй не треба, але так як всі довкола це зробили і всюди диктують мас-медіа, що це, ну, от той еталон-ідеал, то людина, яка схильна до навіювання, в неї високий рівень такої риси, як сугестивність, то от вона піддається цьому впливу і бажання суспільства, бажання моди вона переймає на себе. R – реальні, про це ми вже поговорили, і T – time-based – це обмежені в часі. Чого стосується це обмеження часу? Ну, наприклад, якщо я хочу отримати водійське посвідчення, то я собі умовно даю рік для того, щоб виконати це своє бажання. Або якщо хочу поставити собі брекет-систему, то я там даю собі півроку на те, щоб знайти собі лікаря, на те, щоб там перші якісь візити, зробити зліпок і так далі, і так далі. Мова йде про те, що якщо ви визначили, що для вас щось важливо, у вас є якась ціль, ви хочете, не знаю, набути якусь навичку, скажімо, да, то ви даєте собі час для того, щоб ви це зробили. Знаєте, я згадала, якийсь час були популярні карти бажань, Вони були всюди, всюди в соціальних мережах, їх робили. Це коли брали ватман, туди наклеювали якісь фотографії, якісь стікери, там робили підписи того, що людина хоче досягнути. Там люди наклеювали якісь Мальдіви, Бентлі і так далі, і так далі. Це було прям супер популярно і було мейнстрімово, і всі це поголівно робили, і всі цього хотіли, а потім в якийсь момент це все просто засудили, сказали, що це крінж і це не працює. І, в принципі, це може бути непогана штука для того, щоб візуалізувати свої бажання. Але тут важливо відрізняти цілі від мрій. І знову ж таки, ті карти бажань, багато хто скаржився потім в більш такому дорослому і усвідомленому віці, що ті бажання, які люди наклеювали на цих картах, вони не були їхніми власними бажаннями. Ті Мальдіви, воно було продиктовано просто соціумом довкола, просто модою. Тому я вважаю, що класно зробити не карту бажань, а зробити карту цілей. І, можливо, навіть зробити карту кроків досягнення цих цілей. І це і цікаво, і одразу запускає мисленнєвий процес, як цього досягнути. Тому, хто любить такі штуки, то можна спробувати. А так, і я сказала, що треба відокремлювати цілі від мрій, то давайте проговоримо, в чому між ними різниця. Мрії – це щось таке більш абстрактне, а цілі – це більш конкретне і те, до чого ви йдете і робите певні кроки, щоб цього досягнути. Ще в цьому контексті хотіла поговорити про трекери звичок. Є дуже багато блогерів, які їх популяризують. Якщо хтось, можливо, не чув, що це таке, то це якщо ви хочете, наприклад, вести в свою рутину, щоб ви кожен день читали книжки чи займалися якимись фізичними навантаженнями, то ви собі робите такий блокнотик, такий щоденничок і кожен день ставите там плюсики чи якісь галочки про те, що ви сьогодні цю діяльність виконали. І комусь це дуже допомагає, це слугує таким мотивуючим фактором це робити. Мені здається, така штука дуже сподобається перфекціоністам. Особисто я пам'ятаю, що мені в школі дуже подобалося навпроти напису з домашнім завданням в щоденнику ставити плюсик, коли я його зробила. І навіть якщо це була якась фізкультура, умовно, і там стояла форма, а я підготувала форму, склала собі в рюкзачок, то я теж ставила плюсик. Я супер була педантична в цьому плані. Чому була? Я, я і є така супер перфекціоністка, тому мені це прям дуже подобалося, не знаю, у мене прям таке задоволення виникало від оцих плюсиків, я прям дивилася і пишалася. Тому, можливо, якщо ви теж відчуваєте, що ви якась така людина, якій це може допомогти, то, будь ласка, користуйтеся. Також хотіла обговорити таку проблему, що коли ти хочеш почати змінювати своє життя на краще, то виникає Питання, а з чого почати? Бо здається, наче так багато сфер життя, і всюди треба щось робити, кудись бігти, а з чого починати неясно. То я вам хочу запропонувати вправу, яка вам допоможе з цим визначитися. І так, дійсно, не треба хапатися за все одразу, поступово, поступово, покроково, і буде вам щастя. Я вам хочу запропонувати вправу колесо балансу, особливо я її дуже люблю, я стабільно виконую її кожні півроку для того, щоб відслідкувати свій прогрес, регрес. І ця вправа направлена на те, щоб подивитися, а що у вас відбувається у кожній зі сфер життя. Що нам треба? Нам треба намалювати коло і розкреслити його на вісім секторів. І ці вісім секторів треба підписати різними сферами життя. Існують шаблони, зараз я за допомогою свого чарівного блокнотику зачитаю вам стандартний шаблон. Це саморозвиток, кар'єра, фінанси, здоров'я, сім'я, друзі, віра і соціальне життя. Є такий варіант виконання, або є другий варіант виконання, що ви можете самостійно підписати сфери життя, які для вас є важливими і актуальними. Якщо якась з тих сфер, що я вам запропонувала, що існують в шаблоні, вам не підходять і є неактуальними. Наприклад, я б ще до цієї схеми, до цих сфер додала б стосунки з власним тілом, сприйняття, любов до свого тіла і так далі, і так далі. І також, можливо, стосунки романтичні з партнером. А ви вже дивіться, що для вас є актуальним. Після того, як ви розкреслили на вісім секторів, вам треба оцінити цю сферу, наскільки ви зараз задоволені цією сферою життя від нуля до десяти. І, власне, поставити позначку, яка приблизно відповідає тій цифрі, яку ви означили. Наприклад, там, не знаю, сфера здоров'я в мене сім, там сфера саморозвитку в мене там дев'ять і так далі, і так далі. І потім, коли ви позначили всюди точки, то ви просто поєднуєте їх і дивитеся на вашу загальну картину. І тут існує два способи інтерпретації цього колеса балансу. Перший варіант – це коли ви просто дивитеся, які сфери у вас краще розвинені, тобто якими сферами ви більше задоволені, а якими менше задоволені, і думаєте, а що ви можете покращити у цій сфері, щоб підвищити свою задоволеність цією сферою. А другий спосіб – ви дивитеся на загальний вигляд цього колеса, наскільки воно є рівним, наскільки воно є функціональним, тобто наскільки воно зможе покотитися. Якщо у вас, умовно, там всі сфери близько шести балів, то у вас виходить рівненьке таке коло. А якщо у вас там, умовно, десь дев'ять балів, а десь три, то ми вже розуміємо, що коло не покотиться і свої функції виконувати не зможе. І це нам сигналізує про те, що на якусь сферу життя ми забили, і нам треба якось її трошечки підняти в рейтингу. І найважливіше усвідомити, що у нас не стоїть задача, щоб всі сфери життя були по десять балів. Ну, це неможливо, я не знаю, що має відбуватися в голові, який там маніакальний стан, щоб всіми сферами свого життя ми були задоволені на десять з десяти. У нас стоїть задача, щоб ці, ці всі сфери вони були врівноважені. Тобто, умовно, нам краще, якщо всі сфери будуть десь на п'ятірочку, аніж якщо одна сфера в нас буде на десять, а інша буде на два. Чим небезпечний такий розподіл? Тим, що, наприклад, якщо умовно в нас там кар'єра – це десять, А здоров'я в нас два. І ми розуміємо, що здоров'я – це ресурс, який у нас вичерпується. Якщо ми продовжимо в такому ж темпі, то через здоров'я можуть покотитися всі інші сфери, і в тому числі в першу чергу і наша кар'єра, наш саморозвиток. І тут на цьому етапі ми маємо задати собі питання, а яким чином ми можемо збалансувати ці сфери? Яким чином я можу розподілити свій час, свій ресурс, який в мене наявний, між цими сферами, щоб вони були приблизно на однаковому рівні. Десь, можливо, менше приділити часу роботі і, можливо, більше відділити, приділити відпочинку і своєму здоров'ю. Я вас прошу, будь ласка, не забувайте на своє здоров'я, бо я, знаєте, сама така досягаторка, а потім це все може закінчуватися антидепресантами, тому я вас застерігаю. І взагалі цю вправу, як я вам вже і казала на початку, що я повторюю кожні півроку, її можна робити з певною періодичністю для того, щоб переглядати своє життя і думати, а де я упускаю щось, де мені, можливо, треба приділити більше уваги, або де, навпаки, зменшити сферу свого впливу. Далі я беру таку чарівну книжечку, це практика когнітивно-поведінкової терапії, такі різні вправи з ка пе те для практикуючих фахівців ка пе те та їхніх клієнтів. І буквально тут є вправа, яка так і називається «Вправа майбутня краща версія себе». І зараз ми з вами пройдемося по цих питаннях. Я, можливо, спробую тут прикріпити фотографію з цими питаннями для того, щоб ви могли собі відповісти на ці питання і зрозуміти, в яку сторону вам рухатися. І найкраще на ці питання відповідати записуючи. Я завжди всім кажу, будь ласка, прописуйте, тому що коли ми прописуємо, то це стає більш структуровано, більш чітко, визначено і зрозуміло, тому що в голові в нас думки – це каша, і це нам забувається. А коли ми це прописали, ми бачимо, з якої точки ми починали і в яку точку рухаємося. Тому я зачитую запитання, я даю свою відповідь, свої роздуми на цих питаннях, щоб вам не було нудно, а ви думайте про свої. Можливо, потім зробіть скріншот цих запитань і самостійно дайте на них відповідь. Дуже класна вправа, повірте мені, я вам рекомендую. Мені особисто сподобалася, вона трошечки надихнула мене, перевернула трошки моє уявлення про себе, тому я можу за неї поручитися, скажімо так. Отож, перше питання. Назвіть основні відмінності між вашою кращою версією себе та вами сьогоднішніми. Ну, насправді складне питання, хоча в терапії питань легких не буває, треба заглибитися в себе, прислухатися до себе. Так, основні відмінності. Ну, моя краща версія себе, вона більш впевнена в собі, і вона вміє розставляти пріоритети, вона не хапається за все одразу, а знає, за що взятися.
Вона менш тривожна і не сприймає все аж так близько до серця. І через це, що вона вміє розставляти пріоритети, вона більш пунктуальна. Бо так, пунктуальності мені часом не вистачає, хоча я задумуюсь, можливо, бажання бути пунктуальною нав'язано мені соціумом, бо вони кажуть, що зі мною щось не так, а мені, в принципі, комфортно бути непунктуальною. Я жартую. Я жартую. Наступне питання. Що ви помітили у першу чергу, дивлячись на кращу версію себе? Я помітила рівну поставу, також, да, рівну спинку. Ну і, не знаю, впевненість в діях, словах, погляді, доброзичливість. Опишіть вираз обличчя. <laughs> Ой, я просто зараз дивлюся на себе і думаю, як мені описати свій вираз обличчя? Так, ну вираз обличчя впевнений і доброзичливий, і, і спокійний. Да, спокі-, спокою мені не вистачає теж. Але знову ж таки, я розумію, що я неможливо перекроїти себе на спокійну людину, якщо, ну, тривожність є стійкою особистісною рисою. Ну, є такий тип людей, які є, ну, апріорі тривожними. І ми можемо знижувати рівень тривожності цих людей, але змінити докорінно особистість ми не можемо. Так само, як я казала про флегматичність і холеричність. Тобто мені хотілося б бути більш спокійною, але я, в принципі, я холерик, в мене така рухлива, жвава, нервова система, я постійно, от, в мене купа емоцій, мене переповнює купа думок. І, ну, апріорі я не можу бути такою прям спокійною і розміреною і, от, не знаю, перебувати в якомусь такому блаженстві. Реалістично, реалістично дивимося на цілі. Маленьке уточнення. Даючи відповіді на ці запитання, ви зазначаєте це не в майбутньому часі, а в теперішньому часі, наче ви зараз дивитеся на кращу версію вас і описуєте, як вона виглядає. Наступне питання. Опишіть зачіску, зовнішність, одяг, взуття, макіяж, прикраси тощо. Діловий стиль. Мені дуже подобається цей стиль, і в мене завжди виникало бажання носити діловий стиль, тому що мені казали, що я виглядаю молодше своїх років, а якщо я надягаю піджачок, то я хоча б приблизно можу дотягувати до свого віку. Але останнім часом, спочатку ковід, тепер війна, і особливо вже немає місць, куди можна ходити такими суперділовими. Яке враження справляє ваша краща версія себе, коли говорить? Справляє враження компетентної людини, впевненої у собі, яка знає, що робить, а ще справляє враження харизматичної людини. Як ваша краща версія себе почувається, де саме в тілі відчуваються ці переживання? А, до речі, дуже класне запитання про те, що ми маємо відчувати своє тіло, про те, що в нас якісь емоції, почуття, вони локалізуються в певних частинах тіла, тому важливо відслідковувати ці варіанти. А так от, де відчувається в тілі? От мені здається, що впевненість у собі, вона відчувається десь у грудях, І, мабуть, в руках, ну, що людина може вільно володіти своїми руками, жестами. Напишіть, будь ласка, в коментарях, де ви відчуваєте впевненість у собі. Мені цікаво буде це дізнатися. Наступне запитання. Які особливості взаємодії з оточуючим має ваша майбутня краща версія себе? Ну, я думаю, доброзичлива, вміє запитати у всіх, типу, як справи, поцікавитися. Тому що, якщо чесно, я часом можу зажиматися в таких питаннях. І ще, знаєте, той прикол, коли ти бачиш родичку на зупинці, і ти просто хотів сісти на цій зупинці, але ти її проходиш, а не сідаєш на цій зупинці, тому що ти не хочеш спілкуватися з родичкою. Можливо, я просто хочу уникнути цієї соціальної взаємодії. І я можу це зробити. В принципі, я можу поспілкуватися, але я розумію, що це мене виснажить, а я не хочу цього, тому чому б ні? Я не бачу в цьому нічого поганого. Далі, які переконання про себе має ваша майбутня краща версія себе? Переконання: я впевнена, я компетентна, я розумна, я достатня, я справлюся. Оце переконання «я достатня», я вважаю його дуже важливим і всім рекомендую його засвоїти, тому що нам дуже часто здається, що ми недостатні в тому чи іншому питанні. Якщо б вашу майбутню кращу версію себе запитали, як вона стала тим, ким є сьогодні, що б вона відповіла? Насправді тут у книжці є підказки, є приклад, тому я хочу вам зачитати приклад, який наведений в книжці, і він а, тут дуже класний, вичерпний і мені дуже подобається. Вона б відповіла, що вирішила проживати кожну мить сповна і з вдячністю та любов'ю приймати кожну секунду свого життя, насолоджуватися всіма гранями життя та всотувати досвід інших людей. Дуже красиво звучить. Наступне. Перевтільтеся у вашу майбутню кращу версію себе, як ви почуваєтеся у її тілі. Ну, давайте вже зачитаю, дозачитую приклади з книжки, бо вони тут дійсно цікаві дуже. Спокійно, відчуває зв'язок із Всесвітом, відчуває потік енергії, що проходить крізь тіло. Наступне запитання. Спочатку і до кінця простежте, як ваша майбутня краща версія себе вирішує якусь проблему від вашого імені. Чого ви навчилися у вашої майбутньої кращої версії себе? І зрештою, останнє запитання. Як ви реагуєте на той факт, що спосіб, яким ваша майбутня краща версія себе вирішила проблему, насправді цілковито притаманний вам? Варіант із книжки. Це неймовірно, я почуваюся так, ніби я перетворююсь на людину, якою вже і так була, прощаюся без жалю із важким спадком попередніх поколінь. Як ви зрозуміли, ця вправа спрямована на те, щоб ви, по-перше, визначили, конкретизували, що для вас є краща версія себе, як ви її бачите. А ще також для того, щоб ви зрозуміли, що те, що ви вбачаєте у кращій версії себе, вже є частиною вас зараз. Тобто ви одна й та ж сама людина, просто ви ще перебуваєте на початку шляху, а ця людина вже десь, ну, наприкінці цього шляху. Хоча цей шлях, в принципі, ніколи і не закінчується. Не знаю, мені здається, дуже класна вправа для того, щоб поговорити з собою, за чашкою чаю, і це такий, знаєте, дуже інтимний і комфортний момент. Як вам вправа, як ваші результати, будь ласка, поділіться. Що ж, час підбивати підсумки, і у підсумку я хотіла б, щоб ви відповіли собі на одне запитання. Що сьогодні нового і цікавого ви дізналися про себе? І, будь ласка, буду дуже вдячна, якщо ви поділитесь цим в коментарях, ми всі підтримаємо і побачимо ваші перші кроки. А змотивувати мене стати кращою версією себе можна, поставивши лайк, підписавшись і написавши коментар. Також не забувайте, що я маю тік-ток, також, будь ласка, підписуйтесь туди, там відео виходять частіше. Також пам'ятайте, що я чекаю на вас у своїх консультаціях, знижка мінус десять відсотків на першу консультацію зі мною. В описі під відео я, як завжди, залишаю анонімну Google форму, де ви можете поставити своє запитання або розказати якісь історії, і коли набереться достатня кількість, я запишу відео, відповідаючи на ваші питання і коментуючи ваші історії. Афірмація на сьогодні: ви найкращі, і будемо прощатися. До нових зустрічей! Сподіваюсь! Па-па! Так, залишилося позбавитися від нарцисичного розладу, і тоді я точно буду краща за всіх.